Знаєте, за що я не люблю child free? Ні, не за особистий вибір не зачинати дітей. Я не люблю їх за пропаганду абортів. Я не люблю їх за знущання над дітьми, я не люблю їх саме тих child free, які так роблять. Я не люблю їх за знущання над тими, хто любить дітей. Адже історія з мого життя. Знайомлюся з чоловіком. Йому більше 30. Відразу в нього питаю, коли він пропонує секс. Що робитимеш, якщо я завагітню? Ну, не знаю, не знаю. Я кажу, дуже люблю дітей і я їх хочу. Добре. Починає мене обманювати. Тобто, закінчує в мене, каже, що це не так. Я кажу, на що ти обманюєш, на що ти це зробив? Захотів. Після сексу він нападає відразу на мене морально і починає пригнічувати. Ти не маєш права від мене народжувати, ти не маєш права думати про народження. Я ненавиджу люто своїх дітей, як він заявляє. Навіщо ти не сказав мені цього до сексу? І так кілька разів. Я терпіла його, тому що він військовий, думала захисник, може травмований, може ще щось, але це терпіти не можна. Я відчувала, як він намагається мене після кожного статевого акту виснажити морально, як він пригнічує мене, як він на мої слова, що я ніколи не зроблю аборта і не вб'ю свою дитину, бо мені її шкода, як він сміється над цим і каже, це ненормально, і намагається мене загнітити і ввести мене в важкий психологічний стан, довести мене до нервового зриву, я доволі вразлива. Ось, і це дуже неприємно, особливо коли чоловік після кохання таке заявляє. І це було нестерпно. І якщо людина свідомо обирає вибір не мати дітей, то хай стерилізується. Але ні в якому разі не надглумлюється над чужими почуттями і не використовує нікого. Крім того, користуватися контрацепцією я його практично мала контролювати, тому що він намагався все зробити, щоб нею не користуватись. Таке враження, що він хотів, щоб я завагітніла і хотів мене залишити в важкому психологічному стані. Ось таке враження, що йому цього саме хотілося. Звідси моя неприязнь до людей, які не хочуть мати дітей, і разом з тим намагаються змусити інших їх не мати, використати моє тіло, використати мою психологію і практично мене морально знищити, насміхнутися, надломитись над моїми істинними бажаннями. Я маю право на материнство і маю право на своє тіло. Наголошую на цьому.